Отже, перше завдання. Перед вами зображення яблука, яке е, спотворене крапками. Ми можемо в редакторі Photoshop графічному виправити ці нерівності і зробити його таким, практично, яким воно було. Для цього давайте ми збережемо наше зображення в завантаження, зберегти. Відкриємо Photoshop. Чекаємо, поки відкривається. Тобто, таким чином можна прибрати і певні нерівності вашого обличчя на фотографії. Тобто, якщо, наприклад, там десь у вас вискочив прищик, або, можливо, хочете скрити якусь, не знаю, якусь ваду вашого цього, можна завжди використати Photoshop і спробувати зробити все, що можливо для того, щоб виправити такі речі. Ну, чекаємо, поки завантажується Photoshop, щось в мене комп'ютер трішки е, працює зі скрипом. Отже, відкриваємо Photoshop. Пам'ятаємо, з папки, з завантажень, куди ми завантажили, піднімаємо наше яблуко. От я його перетягнув. Далі у нас є така штука, яка називається точковий пензель, пензель відновлення. Якщо ми натиснемо правою кнопкою мишки, у нас є пензель відновлення, латка і інструмент червоні очі, дуже цікавий інструмент, але нам поки, поки що вистачить і такого. Ви підводите ваш оцей пензель до цього і вимірюєте. Ваш оцей кружок, який ми повинні накрити, він повинен бути трішки більший, ніж, трішки більший, ніж п'ятнишко. Тому ми трішки його збільшуємо до, наприклад, двадцять шість. І перевіряємо. О! І коли ми навели, взяли його в центр, коли ми натиснемо, у нас, гляньте, що наша вада зникла. І таким чином ви обережно наводите і прибираєте оцим інструментом, прибираєте ваду. І таким чином очищаєте повністю ваше яблуко. І потім зберігаєте, можливо, як JPEG, можливо, як фотошоповський формат. Де у нас фотошоповський все, P D D, P S D.